Так, вночі був знову масований обстріл шахедами міста Харкова. Нам відомо про 19 шахедів, 7 локацій, 5 пожеж, 4 людини отримали поранення. Більшість це або промислові об'єкти, знову ж таки, це цивільна промисловість, наприклад, це фактично кондитерка, відповідно, кондитерська фабрика була. Десь ще шахеди били по відкритій території, місця ще встановлюються. Всі пожежі ліквідовані. Наразі наші служби проводять всю необхідну роботу щодо ліквідації наслідків. Тобто наразі буде усунена там аварійність. Далі будемо, звичайно, комунікувати із людьми для того, щоб по максимуму допомогти відновитись. Про що йде мова? Наприклад, ось зараз ми поспілкувалися із підприємцями, які тут фактично займалися виробництвом. Далі будемо наш, відповідно, департамент економіки допомагати з оформленням фактично документів для отримання державного гранту на, відповідно, переробку. Це фактично до 8 мільйонів гривень. Це допоможе їм хоч якось відновитись.